Орієнтуватись на місцевості та швидко знаходити бомбосховище під час повітряних тривог. Завжди тримати телефон та повербанк на повному заряді і робити всі важливі справи в світлу частину доби. Ось які звички я отримав під час війни. Цікаво дізнатися у вінничан, які звички під час повномасштабного вторгнення з'явились у них. Піду запитувати.
Звичайно, з'явилися донатити, допомагати, слухати, звертатися, часто писати своїм одногрупникам, які зараз у Бахмуті, хтось під Києвом. І, ну, я радіотехнік по освіті, і моїх багато хлопців напередку. Тобто я періодично завжди питаю, як в них справи, очікуючи не якоїсь розгорнутої відповіді, а просто повідомлення, що якби вони живі і все добре.
В першу чергу це перегляд новин, це щодня і кілька разів на день постійно щось з'являється. Дуже багато новин, тому саме якісь такі моменти, пов'язані з дізнанням нової інформації, то це в мене з'явилась така звичка. Раніше я так не робила. Ну і також це допомога іншим, це і донати, і також передача якоїсь гуманітарної допомоги і так далі. Такі в мене нові звички.
Спеціально не адаптовувався, ну, тривога то тривога. Це ж, ну, як адаптуватися? Деякі магазини закриті, то треба вже це враховувати, що там і що з реаліями. Ну, аероплани не літають теж якось <laughs> прийшлося адаптовуватися.
Цінувати. Цінувати сім'ю, проведений час з близькими людьми. Це, напевно, що незамінниме, що є. Наші дорогі, близькі люди нам.
Ой, ну, конечно, страх. Страх. Вот особенно, когда воздушная тревога, я не могу.
Слідкувати за новинами постійно, бути в курсі подій, в курсі того, що відбувається, особливо на фронті. Ну, мабуть, все, що стосується от споживання інформації про війну. От. Ну і також слідкувати за сайтом ДТЕКу.
С 2014 года. Уже не первый раз переезжаем, не первый раз нас война застала, поэтому для нас это уже как бы не есть необычностью. Это не то чтобы норма жизни, но мы уже знаем. Адаптируемся по мере того, где мы находимся и как мы можем заменить этот свет, например, отсутствие света.
Я курю. Я вроді кинула курити, як почалась війна, я сразу же Ну, є ще звичка. Я не знаю, це звичка. Допомагати людям. Перше время я сиділа в новинах. Я з телефона не вилазила, а зараз по ситуації. І коли буває время.
Страшний звук. Я живу тут недалеко, на Соборній, і коли от були винищувачі, навіть наші українські, тобто звук був страшний, постійно ховатися в підвал. Це сама основна звичка. Прокидатися, коли повітряна тривога на телефоні.
Більше молитись. Це так. А так ще більше допомагали трошки переселенцям, у нас центр з переселенцями. То так, на війну, що могли, допомагали. Ну і насторожі завжди. Чуєш тривогу, то думаєш, як, що, де, куди.